Оленка на ходу відкриває печиво або цукерки і випадково впускає на землю. Ну що ж ти так, доню, це тепер лише на смітник. Збирай, викинемо по дорозі. Оленка збирає солодощі, вона засмучена, Віка риється в сумці, знаходить печиво або цукерки і віддає дівчинці. Тримай.
Дякую.
Дмитро здивований, Віка прямує до під'їзду, через слабкість втрачає рівновагу. Дмитро її підхоплює. Вам погано? В голові запаморочилося. Може, лікаря? Не треба, дякую, я зараз трохи перепочину і все буде норм. Віка сідає на лавку.
Ви захворіли?
Оленка простягає руку, мацає Віці лоба, Віка помічає на руці дівчинки браслет з різнокольорових бусин. Який в тебе гарний браслет, різнокольоровий.
Дякую. Це мене мама навчила такі робити. А хочете, я вам одну гру покажу?
Хочу.
Заплющте очі і не піддивляйтеся.
Оленка кладе долоні на очі Віки.
Заплющте очі. Ось так.